Ласкаво запрошуємо до детективної агенції «Поетичний дивосвіт». А, шановні дівчаточки, як з вами привітатися? Обирайте, шановні шанувальниці поезії чи незламні детективки. Будь ласка, обирайте і кажіть. Настінька, вам слово.
Я так розумію, до мене. Мені подобається незламна детективка. Враховуючи, що знизу картинка детектива, напевно, це буде дуже актуально.
Так, Веронічка, вам слово.
Я також підтримую ідею Анастасії. Мені також подобається незламні детективи, тому
Так, Кариночко.
Я теж підтримую цю ідею, мені подобається, як воно звучить, і нам підходить.
Так, Олечка.
Я думаю, одноголосно, незламні детективки. Чудово.
І ви відповіли на наступне завдання і маєте перепустку до нашої детективної агенції. Ви вже обґрунтували, чому саме детективам аналізувати поезію. Подивіться, будь ласочка, на фоторобот Євгена Плужника. За його фотороботом одним словом схарактеризуйте цю людину. Ось ви його побачили вперше, ви детективки, вам треба не оцінити, а схарактеризувати Євгена Плужника одним словом. Будь ласка, хто перша? Настінька.
Ну, для мене загадковий, напевно, враховуючи ракурс і погляд, загадково буде ідеально. Ну і кольори.
Так, Нелічка.
Мені здається, підходить неординарний саме.
Так, Веронічка.
Мені зразу прийшло в голову слово хитромудрий, але не в плані, ну, можна сказати, в хорошому плані. Тобто людина виглядає дійсно розумною і такою, ну, хитрою, але дійсно в гарному плані.
Так, дякую, Олечка.
Мені одразу прийшло на думку слово інтригант, бо його погляд вдарив мені в серце.
Так, отак. А ще у нього ім'я Євген, яке з грецької перекладається благородний. Це тонкий, глибокий лірик, це представник розстріляного відродження і експериментатор, який вважав, що нам треба вчитися у природи творчого спокою. Для нього що творчість, що природа – це тотожне. Причому любив з природи осінь, збірка «Рання осінь», яку ми сьогодні з вами потихеньку перегорнемо. Але до того згадаймо слова. Що означають слова вруна? Від слова руна – це густі посіви, отава – це трава після того, як її скосили, тирса – це деревина, що залишилася від теслі, і пил – це множина родовий від слова пила, чим тесля працює. А тепер, мої сонечки, заплющіть свої оченятка і розплющіть, і уявіть собі, що ви знаходитеся восени. Євген Плужник, коли надходить вересень золотавий. Коли надходить вересень золотавий, повільною ходою і йдучи, шовкові пестить вруна і отави, і журавлі гуртуються в ключі. Вночі люблю дивитися, як креслять засинений осінній небосхил падучі зорі, наче сіє тесля сріблясту тирсу з-під огнистих пил. Огню такого стомлена природа опочиває у красі такій, що, мабуть, справді вища нагорода за пристрасть літа тихий супокій. Уявили, розбираємося. Ви всі мої детективки, пальчики. Кожна зараз у вас є у чаті поезія, ми її вже уявили, швиденько, короткими реченнями розкладаємо, збираємо докази, розкладаємо поезію на долоньці. Дивимося собі на долончик, перший пальчик вид лірики. Будь ласка, Олечка, вам слово, якого виду лірики ця поезія?
Очевидно, що пейзажна, тому що дуже яскраво описуються пейзажі осені і такий перехід від літа до його спокою, логічне продовження осені.
Дякую, спрацювалися. Настюша, ти другий пальчик вказівний.
Тема, мотиви.
Так. Тема, мотиви, напевно, оспівування осені, його краси, її краси, вересень, він, але осінь вона. І, ну, для мене це найбільше кидалось в очі пейзажна і саме оспівування осені як такої.
Дякую, дуже спрацювалися. Середульший пальчик сам з'явився. Каріночка, вам слово.
Мені здається, головна думка саме в описі тим, що він сказав: "Люблю дивитись, як креслять засинений осінній небосхил". Якраз пейзажна лірика описує осінь, вересень, і якраз тим, що персонаж любить дивитися, головна думка героя.
Так, дякую, теж спрацювалися. А тепер подивіться на цю поезію, на її побудову. Я поки не тисну, ми про це іще поговоримо, але композиції є якісь особливості, що ви можете побачити? Навіть якщо нічого не бачите, це теж відповідь. Будь ласка, Веронічка.
Чесно кажучи, мені важко щось виділити, я не знаю, певно.
Так, Карина хоче тебе підтримати, і Оля. Карина перша, Оля друга.
Ну, я можу виділити тільки те, як він це все описує. Що також ще виділити цікавого?
Угу.
Ну, те, як він описує повільною ходою, шовкові пестить вруна і отави. Мені подобається, як це описується.
Так, тобто якось є там якийсь сюжет. Дякую, Каріночка, додай.
Я тільки що казала.
Угу. Добре, а тепер Олічка, пробачте, Карінусечка, Олічка.
Хотіла додати про те, що ну, вже по аналізу, якщо то які тут види рим, що тут поєднані як чоловічі, так і жіночі рими, тому що ми бачимо наголосах, і тут перехресне римування також. Та й, напевно, все.
Ага, значить, не все так просто, треба і в це нам заглибитися. Дякую за підказочку, обов'язково заглибимося, працюємо далі, збираємо докази. А тепер яким же ми уявляємо ліричного героя цього твору? Будь ласочка, хто скаже ручками? Так, Олічка, будь ласка, мізинчиком будеш?
Дякую. <laughs> Ліричного героя в мене одразу, коли я читаю, в мене асоціації також з віршем Рильського «У теплі дні збирання винограду», також такі осінні настрої.
Угу.
І ліричний герой насолоджується життям, насолоджується природою, осінню і шукає прекрасне в усьому, в зорях, у сріблястій тирсі навіть. Тобто все, що його оточує, уся краса для нього найцінніша нагорода осені.
Шикарно. Нелічка приєднується, всіх тут усіх послухаю.
Так, я підтримую думку Олі, ще б хотіла додати, що через те, що він шукає красу в цьому всьому простому, він сам постає як простий персонаж, проста людина, також, як на мене, досить таки мрійлива.
Так. Чудово. Продовжуємо, продовжуємо, Настічка.
Так, особисто для мене він виглядає як людина, яка любить життя, насолоджується такими простими речами. Можливо, я трохи перекладаю свій образ на нього, тому що так само люблю задивлятися на природу, описувати в себе в голові, але описувати, насолоджуватися цим. Просто людина, яка вміє бачити красу, естетику, можливо, так.
Так, Настічка, будь ласка, вам слово.
Я ще й не відповідала.
Так, добре, хто не відповідав, пробачте, бо я поспішаю, пробачте, мої сонечки, відповідайте.
Мені здається, персонаж зацікавлений у тому, як він розглядає це все, зачарований природою, і так як казала Анастасія, він шукає щось таке ідеальне, щось таке неймовірно гарне в природі.
Так, одну долоньку склали в долоньку першу, одну долоньку ми зібрали, переходимо на другу долоньку. Тут дуже-дуже швидко, кожному по одному, починаємо з деталей. Перше, Оль, вам, що можна побачити? Зорові деталі знайдіть нам.
Перший рядок: надходить вересень золотавий, ми можемо уявити золото осені.
Угу.
Можна почути навіть повільну ходу і відчути таку повільну ходу, що у мене образ одразу, що хрустить таке перше листя, яке опало, така повільна хода. Пестить вруна і отаву, як ви вже пояснили. Дякую, що спочатку зазначили, що це означають ці слова, тому що чую вперше, що повільно так проходить травою, і в мене одразу образ, ніби трава зеленої поступово сохне через те, що вересень нею проходить, і можна побачити зорепад, який описує також автор.
І ще там сріблясте.
Дуже подобається
Добре, Алюнечка, дівчулі, трошечки буду вас закруглять. Значить, ти побачила колоративи кольором. Чудово. Настюш, що можна почути? Які слухові деталі можеш виокремити?
Ну, в принципі, як сказала Ольга вже попередньо, можна почути шелест трави. Також, ну, особисто в мене картина в голові зараз така, що навколо дерева шелестять легенький вітерець і шелестять від цього дерева вже золоті. А також, якщо перейти до там, де він розповідає про падучі зорі, то, напевно, уявляється тиха ніч, десь цвірінькають тихенько коники, і ось ця ну, тиша, спокій, і воно, ну, відчувається навіть. Запах, слух.
Так, а ще можна, буду перебивати, одразу кажу, а ще можна почути курликання журавлів. Так, дякую, Каріночка, що можна понюхати, що ти можеш відчути носом, нюхова деталь.
Нюхова, я навіть не знаю. Не знаю, для мене це...
А можна осінь понюхати?
Ну, взагалі ні, але осінь має такий свій запах, як пізні квіти, коли розцвітають, і вони пахнуть, але тут воно так не описується.
Так.
Тому, ну, для мене просто запах осені – це якраз пізні квіти, які розквітають, і через це осінь асоціюється з таким золотавим кольором.
Добре, добре, Нелічка, до чого ми можемо доторкнутися?
Я думаю, насамперед є такий рядок повільною ходою і йдучи, тобто, що так уявляє, як ми йдемо, торкаємося ніжками там травички або листочків, а також це дерева, це природа, це все, що нас оточує навколо.
А ще шовкові пестить вруна і отави. А тепер шпестить шовкові, бліц, дуже швидко, не характеризуючи, називаємо символи, які ви можете тут побачити, відчути. Можна рукою. Оль, будь ласка.
Символ журавля, прослідковується символ вересня, осені, символ падаючої зорі тирси, тобто як такої, так.
Так. Все, все, да, не пояснюємо, дякую. Епітети, епітети, художні засоби, епітети. Шукаємо, хто вже бачить. Оль, у тебе рука, значить, ти, будь ласка, епітети.
Так, шовкові вруна і отави, повільна хода, вересень золотавий, Засинений осінній небосхил, падучі зорі, срібляста тирса, стомлена природа, краса така.
Так, добре.
Так.
Наступне шукаємо метафори і паралелізм одразу, і антитезу. Метафори, порівняння, антитези. Так, Настя, метафори, Каріна, порівняння, Неля, будь ласка, тобі слово.
Пані Тамара, 5 хвилин.
Так, Нель, тобі
Так, насамперед, коли надходить вересень,
Так.
оце ж надходить вересень повільною ходою ідучи, шовкові песик вруна, і журавлі гуртуються, мені здається.
Угу.
Секундочку. Падучі зорі, що падають.
Все, дякую.
Стомлена природа почуває.
Да, дякую, мої сонечки. Тут шикарний звукопис, алітерація, повторення Р і Л і асонанс, але нам треба танцювальний батл. Ніжки вгору, коли читаємо кожен собі, коли наголошений склад, вдаряємо. І скажіть мені, який тут ритм? Який ритм? Хто побачив? Коли на другий склад, як називається? Подивіться, коли на другий ямб, правильно, це п'ятистопний ямб.
Ямб.
Про риму ви вже мені сказали. Подивіться, яка тут строфа, скільки рядочків і яке римування. Скільки рядочків і яке римування. Будь ласка, хто? Олічка, будь ласка.
Чотирьохстопний ямб, римування перехресний. Перехресний.
Так. Чотиристопний ямб, перехресне римування. Скажи, скільки в строфі?
Не знаю.
Скільки рядочків в строфі? Порахуй.
Чотири.
Чотири. Чотири. Це називається катрен. Дівчулі, для всіх. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки і скажіть одним словом, яку музику, не покладений цю поезія на музику, яку музику ви би дібрали до цієї поезії? Одним словом. Будь ласка, Нелічка.
А мені здається, вальс меланхолійний.
Так, меланхолійний вальс. Зупиняємося, робимо висновки детектива. Кожна зараз швидко говорить, що ця поезія вразила мене тим, бо І робите висновок. Настюша, будь ласка.
Так, поезія Євгена Плужника вразила мене тим, що перенесла до вересня, перенесла в осінь, змусила відчути запах осені, її кольори, її відчуття. Ну, в принципі, все у мене.
Так, хто ще хоче? Хто ще хоче підсумувати? Каріночка, будь ласка.
Поезія вразила мене тим, що вона відправила мене назад в якраз осінні пейзажі, коли ти йдеш, відчуваєш цей вайб тим, що ось скоро все почнеться навчання, але все одно краса навколо залишається, і тим, що літо хоч і пішло, але осінь дає натяк на те, що все поки добре, тепло і хочеться бути в цьому середовищі.
Поки ми дослухаємо інших, оцінюємо себе, роботу себе як детективки фразеологізмом. Так, Олечка, вам слово.
Мене вразила кількість художніх засобів, особливо впало в душу падучі зорі срібляста тирса, тому що я навіть не могла придумати таке порівняння. Дуже влучно. Мені дуже сподобалось саме, як багата ця поезія.
Нелічка, вам слово.
Мене найбільше поезія вразила саме своїм вайбом, своєю тематикою, таким настроєм, ніби переносить в ту атмосферу і ту пору року.
Веронічка, пишіть поки у чаті швиденько фразеологізм, яким ви оцінюєте себе як детектива. Веронічка, вам слово.
Мене найбільше вразило тією красою, красою осені, яку дуже гарно передано за допомогою гарних порівнянь, тобто персоніфікації подібного. Дуже гарно і прям відчувається, що воно таке ніжне і пов'язане саме з осінню.
Дуже добре. І ми підсумовуємо, кожен з вас сьогодні отримає фразеологізм на оцінку своєї роботи. Олічка отримає «була на коні», Каріночка уганяла коло роботи, Настя брала бика за роги. Так, поки ви дописуєте, підбиваємо підсумки. Дівчулі, мої незламні детективки, дуже вас обожнюю. От дякую за співпрацю, бо одне одного підтримувати, перемогу здобувати. І хочу закінчити для вас таким, і Настя ще брала бики за роги. Так, хочу закінчити таким прислів'ям: зробив діло, гуляй сміло. Дякую. Покажіть мені своїми вподобайками, як ви оцінюєте роботу нашої детективної агенції. Ось, дякую, дівчулі. Мені з вами було дуже творчо.